Ретро-оправи популярні не тільки серед чоловіків, вони дійсно гарно виглядають і на жінках. Універсальна модель у комбінованому корпусі від Solente. Така модель оправи підійде і для чоловіків, і для жінок однозначно. Тут металевий корпус у сріблі гарно виглядає з акцентованою темною брівкою і виділяє, підкреслює очі. Регульовані носоупори, завдяки яким посадка на носикові підлаштовується саме під вашу ширину. Така оправа розрахована для власників середнього і трохи крупнішого обличчя. Її заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів в особисті. Мають мінімалістичний дизайн завушника, він прямий, без будь-яких камінців, малюнків і так далі, без флексів на металевому кріпленні і до половини оформленої у пластикову накладку, тому таку оправу сміливо можна використовувати протягом зимового сезону, буде максимальний комфорт за вушками, не буде холодити. Встановлювати лінзи можна як прозорі, також фотохромні або ж тонування. На рецепти зі знаком мінусу буде корекція астигматики і плюсові діоптрії теж в цю оправу можна встановлювати. Замовити її або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.